Наша відповідальність – це наш голос. Ми – голос тих наших героїв. Це наша відповідальність кричати замість них тут. Це наша відповідальність будувати та захищати демократичні цінності, волю, свободу та Україну. Ми закликаємо бути голосними. Ми закликаємо не зважати на втому, на превеликий жаль, ми не маємо такої привілеї, тому що ми знаємо, що таке справжній мир. Ми знаємо, що таке насправді є свобода. І ми за неї будемо стояти. І ми за неї будемо голосними. Ми закликаємо долучитись до виконання державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!